Всім привіт! Мене звати Богдана Грішина, я психолог та педагог. На цьому каналі ми з вами обговорюємо взаємодію батьків та дітей, емоції, почуття та психологію. І сьогоднішня наша тема – це питання безпеки дітей вдома, на вулиці та в школі. Створення безпечного середовища для дитини вимагає уваги до деталей, розуміння потенційних ризиків та знання про те, як правильно реагувати у разі небезпеки. І перший наш аспект – це безпека дітей вдома. Одна з найголовніших порад – створюйте вдома атмосферу, де дитина може відкрито виражати свої почуття та переживання. Говоріть з нею про важливість ділитися тим, що її турбує. Адже дім – це місце, де дитина повинна відчувати себе найбільш захищено. Я раджу вам контролювати доступ дитини до соцмереж та інтернету. Обговорюйте з дитиною небезпеки онлайн-світу, такі як кібербулінг, шахрайство, негативні коментарі. Переходимо до безпеки дітей у школі. Поясніть дитині, що таке булінг, як його розпізнати та як реагувати. Адже школа – це місце, де дитина проводить значну частину свого дня. Для забезпечення безпеки дитини у школі варто пояснити їй, як поводитися у різних ситуаціях та до кого можна звернутися за допомогою. Поясніть дитині, що важливо розповісти все дорослому, якщо вона або хтось інший стає жертвою цькування. Вчіть дитину поважати особисті межі інших людей та встановлювати особисті. Навчіть звертатися до вчителя або психолога, якщо дитина почуває себе в небезпеці. Безпека на вулиці. Поясніть дитині, що ніколи не можна йти з незнайомцями, навіть якщо вони пропонують подарунки або обіцяють показати щось цікаве. Навчання базовим правилам безпеки допоможе дитині уникнути таких ситуацій. Дитина повинна знати, що мусить сказати твердо «ні» і йти якомога далі від такої людини. Навчіть дитину, що вона має робити, якщо вона заблудилася або потрапила в небезпечну ситуацію. Наприклад, звернутися до поліції, піти в магазин або до місця, де є багато людей. Практикуйте з дітьми психологічну безпеку та довіру. Дитина повинна знати, що може звернутися до вас з будь-якою проблемою, навіть якщо це щось, що її лякає або бентежить. Навчіть дитину справлятися з емоціями, не панікувати у стресових ситуаціях, а також коли і як звертатися по допомогу. Пояснюйте дітям все в доступній формі, враховуючи їх вік та рівень розуміння. Розробіть разом з дитиною план дій для різних ситуацій і періодично повторюйте його. Дотримуючись цих рекомендацій, ви створите для дитини безпечне психологічне середовище вдома, на вулиці та в школі. І головне, щоб дитина знала, що може довіряти вам і що ви готові допомогти їй у будь-якій ситуації. Дякую за перегляд відео і до наступної зустрічі!